Народ, ото місцяки. Справа кукурудза, зліва пшениця. Та ну ти що. Коротше, спека неймовірна. Зараз п'ята година. Вже так, вечеріє потихеньку. Їдемо на карася. Ах ти що. Коротше, не було рибалок. Не те, що не клювало. Просто не було змоги навіть виїхати кудись. Ото останній раз, коли я ловив карася, десь тижні два тому, ото зараз їду туди ж. Доїхав. Зайнято моє місце, там де я сидів, зайнято там сусіднє. Щось незрозуміло, тоді взагалі людей не було. А зараз щось і люди тут звідкілясь взялись. Коротше, це вже кінець. Отут деревина. Ну, що я вам скажу. Йти більше нема куди. Тому, мабуть, ми якось зараз отуди будемо шмаляти. Пу-пу-пу-пу. А так, бачите, все заросше. Коротше, не знаю, я сюди приїжджав по весні, то тут ні одного карася не було. Ну, зараз побачимо. А що робити? Назад їхати чи що? Зараз замішаємося, закинемо. Та щось, може, спробуємо когось піймати. От прикормка у нас, як завжди, все включено. Коротше, трішки меду залишилось. Трішки меду. Це щось взагалі не зрозуміле. Це колись брав там щось он. Лящ, плотва. Коротше, запах такий незрозумілий. Але хай трішки буде. Так, що ми сюди далі? Трішки криля, оце вже хоч запашок буде нормальний. Так. Ну і що? Коноплі. Також небагато, щоб вона тут була. Все. Ого. Зараз закалапуцимо, розкладемо вудки та будемо фігачити карасів.
О, та ти що? Бомба. Що, а от і перший. Ага. Фіг там. Це в нас, бачите, червонопірочка, блін. Я думав карась. Ай-яй-яй. Ух ти, як повів. А ну, іди сюди. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, ну нарешті. Ось він і перший, друзі. Дочекався. Йо-майо. Карасик. На черв'ячка. Погляньте, нормальний. І тут він клює. Фух, супер. Я не знаю. Хвилин, може, двадцять десь пройшло. І ось він клюнув. Так, супер. Так, коротше що, і тут він клює. Прикормка все ж таки когось підізвала. Гадаю, що це не останній. Бачите, яка місцина прикольна. Прямо на деревині отам сиджу собі. Трішки незручно, але то таке. Так, народ, ну це наче другий пішов. А ну, давай, давай, викладай. Ні, ну це карась. Стопудов на мене ще йде. Ух, та ну ти що? Погляньте. Оце монстр. Офігеть. Ні, це вже такий нормальний. Ой-ой-ой. Красунчик який. Іди сюди. Та ну погляньте, нормальний карасик. Ай-яй-яй. Так, ну це вже другий. Супер.
Ой-ой, пішов, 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 пішов. Ой-ой-ой, куди ж ти? А, так це в нас не карась. Це в нас, ого, така не маленька така. Гляньте, червона пірочка. Я думаю, що вона так стартанула одразу. Прикольно. Ой-ой-ой-ой, ну нарешті. Ох, тебе довго не було, друже. Ти нормальний такий. Погляньте. Всі такі ладошка плюс. Бачите, це вже справа клюнув. Ой-ой-ой, клас. Ай, зажрав ти як. Ох. Пішов, пішов, пішов. Іди сюди. Ух, дивіться, що чудо. Офігеть. Та ну ти що. Оце кайф. Так, іди сюди, друже, давай. Оце карасики пішли. Ні, ну, вони такі були. <laughs> Я маю на увазі, що матьорі такі. Ой-ой-ой, клас. Народ, ну що ще треба? Сидиш тут ось так от в деревині. І потихеньку клюють карасики. Там сусід на моєму місці. Наче вже от тільки-тільки пішов. Але оце збиратися зараз. Переходити кущами туди. Та ну його в баню. Тут клює не такий шалений кльов, як на того місці. Хоча у нього там заглянув у садок, то рибка присутня. Надубасив, мабуть, так, як я ото минулий раз. Ну нічого, тут також, бачите, прикольно, таке віконце, карасики втягати. Одне задоволення. Тому що ще сидимо, чекаємо, зараз щось і ми надубасимо. Так, народ, ну цю клюваку я не знімав. Він просто тупо взяв і потягнув. Бачите, запутав мені усе. І ту вудку чіпанув. Ой-ой-ой. Просто, знаєте, нема такого, що тик-тик-тик. І там викладає або повів. Одразу бамс і повело.
Та ну ти що? Так клювати тут фіг що спіниш. Ай, бляха, запутав мені отут. А ну-ка. Давай. Як ти тут взяв так? Так, опана. Так. Карася. Взяли. Опана.
Коротше, що я вам скажу, не дарма ото мужик поїхав, бо ото як він поїхав десь годину тому, і все, як відрізало. Ото тупо не чіпаю, періодично там щось там десь перезакину. Кудись карась пішов, або вже наївся, або пішов спати. Наче вже і сонце там зійшло, і спека там якось закінчилась, але щось не хоче він брати. Коротше, у нас тут скільки? А, п'яток карасів. То і все, що я встиг надубасити. Хоча той мужик години на дві десь раніше мене приїхав. Я до нього підходив, каже, вже години дві сиджу. Ото треба сюди десь о третій приїжджати і ловити. Був тут по весні, ніфіга тут не впіймав. Сьогодні сів чисто із-за того, що там було все зайнято. Хоча там дядько половив. А ми щось... Ні, ну чого, п'ять штук піймали, він тут є, карась клює, хоч якось. Але ось так. Тому що, друзі, <clears throat> буде ще рибалка, не засмучуємося. Мабуть, поїдемо на фідер наступного разу.